Значить, детальне відео про підключення руль від Kia Sportage, Kia Optima, Kia K серії K5, 7 і так далі. Значить, можна поставити руль, багато хто руль ставить, в принципі, а потім вже заморочується з підключенням. Ну, в принципі, це нормально, це логічно. Для того, щоб на нашому автомобілі потім зняти оцю панель, нашу панель кнопок, треба буде відкрутити з тильної сторони всі шурупи. Всі шурупи відкручуємо повністю до моменту виходу. Показую чого. Показую чого. То що, бачите, ось такі ось ніжки є. Так, фокус. І вони заходять в паз, ось сюди в руль, щоб потім не вирвати. Пластик дуже-дуже ніжний. Для цього нам треба зняти буде просто кожух руля. Все, далі у нас все виходить. Про підключення. Нам треба буде шлейф з Пріори на 4 контакти. Ну, в даному випадку я розказую, так як в мене немає подушки безпеки, тому мені підходить шлейф на 4 контакти. От Пріори, де була подушка безпеки. Ці всі контакти відкусую, показую. Дві фішки там. Так само дві фішки і тут ось. Ну, тут дві фішки теж, бачите? Оце ось стандартна фішка, яка була на бібіпку, на сигнал. А цю фішку взяв від комп'ютерного блока живлення. Вона підходить ідеально. Там в одному місці наждачкою трошки підчухав і стала. По підключенню у нас є на сигнал іде мінус і плюс. Мінус у нас буде стандартний. А це у нас два контакти. Один плюс я взяв з цієї кнопки, ось з цієї кнопки на підсвітку. А оцей ось контакт пішов, це K, K1 або K2 в магнітолу. Для керування контактами, для керування музикою і так далі. Поки що такий у нас пучок, але це не важливо. З цим всім розкажу зараз, що куди підключається. Отже, в нас є тут кнопки і тут кнопки. Підсвітка, відповідно, буде працювати і тут, і тут, справа і зліва. На платі ми дивимося, що в нас є лампочки справа і зліва. Значить, ми шукаємо мінусовий провід і справа, і зліва. На прикладі цієї плати зараз покажу, тому що цю плату я розбирати не буду, буду розбирати оцю. На прикладі цієї плати покажу зараз. Тип керування магнітолою в нас резисторний, не програмний, не путать, тому що одне від одного відрізняється дуже сильно. Резисторний тип — це кожна кнопка нажимаємо і вона видає опір, сопротивлення в омах. І магнітола сприймає кількість омів. Ну, от, наприклад, тут 500 Ом, тут 400 Ом, тут 600 Ом, тут 900 Ом і так далі. І кожна кнопка має свій опір. Магнітолу програмуємо під це. Я зараз теж покажу це, як робиться.
І все. Значить, отже, ось у нас один, беремо ось, наприклад, крайній. Це у нас мінусовий провід. Мінус. А це у нас плюс сигналу. Значить, мінус у нас буде общий. На мінус ми кріпимо звідси мінусовий провід підсвітки. І звідси теж іде мінусовий провід підсвітки. Потім мінусовий провід у нас не тільки підсвітки, але ж він йде і відповідний сигнал. Ось далі у нас іде плюсовий провід, він має замикатися на масу. І в нас буде працювати сигнал. Значить, плюсовий провід ми підключаємо до нашої кнопки. Так, ну і відповідно, ось плюсовий провід, він звідси виходить на підсвітку. Теж він береться плюс звідси і плюс звідси. І ось цей кей. Керування кнопками на магнітолі. Далі показую, як працює в нас піпіпка, сигнал. Як підключити сигнал. Зараз розбираємо, зараз ми це все знімаємо і розбираємо оцей ось модуль кнопочок. Зараз покажу все. Ось наша кнопочка, наша плата. Плата, відповідно, керування, ну, керування і магнітолою, в принципі, нас більше цікавить на сигнал. Значить, в мене кнопка ОК. Значить, ось наша кнопочка ОК. Дивимося, ось вона в мене збоку. І ось наша кнопочка. Зараз буду показувати трошки з затримкою, ну, думаю, що буде все ясно. Дивимося, показую. Наша кнопочка складається з таких спіралек. Тобто нажимається сюди така графітова вставочка на кнопочці нашій і замикає контакти. Для сигналу в наших автомобілях нам достатньо просто перемкнути ці два контакти. Силової нагрузки ніякої воно не несе, тому що всі сигнали у нас запускаються через реле, ну, які має бути. Розбираємо, що куди підключати. Дивимося. Одна спіралька, ось вона спіралька, крайня дорожка виходить на загальну плату, на всю. Дивіться, вона розходиться повністю. Це є маса. Маса нашої кнопки. Зараз покажу, як її прозвонити. Інша спіралька, ось вона, інша йде зліва. Пішла дорожка тоненька, вона виділена. Я позначив точно чорною точкою, щоб було зрозуміліше, куди вона пішла. Варіант номер один. Як просто підключити цю піпікалку вообще без проблем, без заморочок і так далі. Беремо отверточкою, обичною отверточкою і так перерізаємо оцю дорожку, перетираємо. Зачищаємо акуратненько одну цю дорожечку і припаюємося сюди, припаюємо віддільно провід і через якийсь отвір виводимо, щоб він не мішав, звісно. Провід не обов'язково брати товстий. І, в принципі, все. Значить, оце у нас буде маса. Так, з'їхало.
Оце в нас буде маса, а це в нас буде плюс. Плюс на масу замикається, тут і виходить у нас сигнал сигналить. Варіант номер 2. Як зробив я, трошки красивіше, теж безпроблемно, це теж дуже проста маніпуляція. Дивимось далі. Пішла наша дорожка, ось вона пішла, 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 прийшла до цієї точки. Вона, це сквозні точки, макетна плата, вона ділиться на верх і низ, тобто є дві сторони плати. Пішла наша дорожка на іншу сторону. Перевертаємо нашу плату. Я позначив, ось наша дорожечка вийшла. На камеру це просто важко показувати, але візуально це все, ну, зрозуміло видно. Ось наша дорожечка. І вона пішла, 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 заходить через якийсь тут мав бути пін, його немає, це не важливо, і заходить сюди. Тут був здоровий такий плоский контакт із резистором. Отакий ось резистор тут стояв. Він мені, в принципі, не нужний був. Я його обрізав, обпаяв, коротше, відпаяв, точніше. Припаяв на його місце, ну, припаяв, це називається присрав, бо в мене паяльник на той момент ще був жахливий просто. Припаяв я його от сюди. І дивіться, я звідси проводок пустив. Можна було менше, ну, правда, пустив такий дебелий. Куди я пустив цей проводок? Отже, дивіться, він пішов у мене ось сюди, я його припаяв сюди до конденсатора. Але це, ну, конденсатор абсолютно не має значення. Я зараз на камеру спробую показати. Бачите, дивіться, просто від цього конденсатора звідси відходить дорожка. Ось я позначив його чорненьким, ось сюди. Ось сюди треба було припаяти. Ну, у мене паяльник туди не влазив, бо він був просто жахливий. То я припаяв сюди, куди підліз. Значить, з цієї дорожки, це у нас плюсовий провід, ми запустили сюди, ось, на самий крайній пін. Він у мене на платі самий крайній. Он я його позначив чорним фломастером. Далі нам треба знайти мінусовий контакт нашої клеми, скажімо так, нашої кнопки. Зараз будемо прозванювати, де у мене мінусовий контакт. Добре, давайте вже повірите на слово. Дивіться уважно, дивіться на плату. Ёб твою мать. Так. Всі контакти, цей пішов у нас на сигнал. Цей виходить непонятно куди пішов. Цей пішов ось он через конденсатор, через контролер якийсь і далі пішов. Цей пішов на другу сторону. Цей теж. Дивіться, і оцей крайній, гляньте, куди він іде. У мене шостий він. Він іде по всій платі розходиться. Бачите, така маленька дорожка виходить, ніжка така. І воно пішло ось по всій платі розходиться. Це буде мінус. Значить, на сигнал у мене виходить оцей мінус. Не путать, не можна путати плюс з мінусом. Оце в нас буде мінус, а оце в нас буде плюс крайній.
Ось так це все виходить. У вас буде так само, теж ви від кнопки дивитеся дорожка, дивитеся від кнопки, яка пішла дорожка, вона пішла до чорної точки. Потім чорну точку прозванюємо, вона пішла на другу сторону нашої плати, виходить сюди. Тут буде отакий от резистор. Отакий. Ми його випаюємо, просто паяльником нагріваємо збоку якийсь шмак і убрали. Нічого страшного з цього не буде. І паяємося, ну, бачите, я дуже широко припаяв, у мене, я ж кажу, жахливий паяльник був. На цю точку припаюємося просто проводком, тоненьким, невеликим проводком. І паяємо його не так, як я до конденсатора не підліз, паяємо його сюди до цієї ножки. Нагріли, припаяли, все. Ну, можна і до конденсатора. Нам просто головне на цю дорожку запитатися. Все, сигнал у нас готовий. Тобто на фішці у нас буде два провода. Раз і ось два. Значить, по розпіновках, по контактах. Покажу на прикладі одної фішки. Значить, зробив ось такі ось фішечки монтажні, в строїтельному магазині є. Значить, ух йо, треба прикрутити, не закрутив. Значить, ось бачимо. Так. Тут все ми зробили, припаяли. Всього-навсього вам треба відпаяти один резистор, який я показав, і припаятись до ножки напряму, скажімо так, до цього провода. Дивимося, зараз показую. Значить, оце у нас общий мінус. Ось він. Бачите? А це у нас плюс. Вони різні. Ні, вони не різні, вони одинакові за кольорами. Ну, ми беремо крайній. Значить, жовтий, ось пішов. Ось у нас виходить, ось я показую. Ну, відповідно, ви будете розуміти, що з цієї коси, тут одна коса з одного пульта, друга коса з другого пульта. З цієї коси відходить ось наш крайній жовтий провід. Він у нас іде, це вже показує жовтий. Наш мінус, і ось він заходить сюди. Це просто я вже допаював, бо не вистачало проводів. Він заходить ось, бачите, общий мінус. Тут аж три мінуса, три контакти. Далі. Ось же ж наш плюс іде. Ось, ось ж він, ось ж цей колір, ось він. І пішов вже сюди, пішов, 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 пішов. І ось він, от, ось вийшов. Значить, тут наш плюс. Ось він іде сюди. Значить, у нас оця общий мінус, а це у нас окремо на сигнал. Дивимось, куди воно пішло. Воно сюди. І виходить, показую, ось. Оцей у нас общий мінус. Ось. Розкажу, значить, по розпіновці контактів. Значить, як я і сказав раніше, оцей в нас жовтий, він виходить ось на загальну плату, на всю пішов. Це в нас буде мінус. Цей в нас буде плюс, який ми спаяли на сигнал, щоб працювала наша кнопка. З цим зрозуміло. Оцей контакт, ось я показую.
Ну, вже будете розуміти, зліва направо, який там другий контакт. Він не запитується. Далі, оце у нас іде зелений, це плюсовий провід на підсвітку. А оце, ось о, наш червоний, це мінусовий провід на підсвітку. Оцей провід, що я сказав, що він не запитується, це йде K на K2 на магнітолу. Якщо у вас є додаткові кнопки на круїз-контролі, можна зробити так, щоб вони теж працювали від магнітоли, наприклад, якісь команди їм задасте. Тут же ж, дивіться, тут все дублюється, наприклад. Червоний. Червоний це мінус на підсвітку, зелений це плюс на підсвітку. І так, K. А K це у нас керування магнітолою, я не пам'ятаю. Зараз прозвоню, зараз скажу. Отже, тільки що прозвонив, значить, на керування магнітолою у нас виходить ось жовто-гарячий, самий-самий крайній провід. Жовто-гарячий, а цей білий чи сірий, ось він не запитується. От, в принципі, і все. Ну, якщо з цим розберетеся, то я думаю, розберетеся і з цим. І навпаки. Монтуйте все приблизно так, щоб зручно було потім. Спочатку ви підключаєте всі провода від шлейфу по черзі, і потім, відповідно, розбираєтеся вже, що куди далі підключати. Коли все правильно підключено, при натисканні кнопки підсвітки бачимо, що у нас це все підсвічується. При натисканні кнопки Play бачите, що має бути все бистро, швидко, чітко, без затримок. Отже, все працює, все нормально, все чітко. Якщо є питання, задавайте. Зараз спробуємо, ну не зараз, взагалі спробуємо розібратися разом. Ну, може, комусь допоможу. Тому якось так.